Всім вітання, дорогі мої друзі, всім вітання. Холодно в нас, холодно, але я вийшла на вулицю, хоч подивитися, сонце гріє. Сонце гріє. Вчора їздила в місто. Так само така була погода холодна. І сьогодні, а я вийшла, не то щоб подивитися, хочу взяти собі огірки, бо хочу зробити олів'є і якусь грибну юшку зварити. Не знаю, щось треба зготувати, щоб було поїсти. І не знаю що. Ще й не маю олію. Дочка десь поїхала в місто, то я сказала, щоб купила мені олії. Не маю олії. Ну, є чуть-чуть, але думала, може щось, якісь пончики чи якісь до грибної юшки, а я олії не маю. Угу. Отаке во. Іду візьму огірки. Знаєте, тут так холодно, такі сквозняки, такі сквозняки, якийсь такий сквозняк, вітер якийсь такий. Що, хлопці, б'єтеся, га? Що ви сі не поділили? Вам мало території? Що таке? В чому річ? А в чому річ? Хто дужчий? Що таке? А? Що тебе б'ють чи що? Що є? Що є? Га? Хто хоче скоріше в юшку? Кому надоїло? Га? Я зайшла, а вони б'ються, га? А вони б'ються на смерть. Б'ються на смерть. Ага. Що таке? Щось не так? Недогода? То є такі, знаєте, півні, кугути. Холєра з ними. Б'ються і все. Тут ще в нас така ожеледа. Та вже ще трохи, та може потепліє. Не знаю. Ой-ой-ой. Ой. Я відкрити не можу, що думаєте. Ой. Знаєте, казала коліжанка, що вже в її брата вже квочка 2 неділі сидить. А тут ще навіть і близько нічого нема, нікому нічого не треба, ні? Нащо нам тих цеплят і тої заморочки, правда? Нічого нам не треба. Видите, як той мій індик підріс? Той, що був менший. А підріс, вже їх навіть не розібрати, котрий який. Ви знаєте, що я погано зробила? Зараз я вам скажу. Дивіться, мої дорогенькі, я зробила то погано, що я лишила всі молоді індички. Це раз, це добре. Але мені треба було, як вони підростали, котрі ранші, бо в мене були, я не пам'ятаю як, але, по-моєму, одні були 3 Квітня перші, а другі, по-моєму, 20 квітня. Чи от щось я собі так нагадую, але я докладно не пам'ятаю. І треба було мені якісь нав'язати шнурочки, як видите, котрі вже вони більші, нав'язати шнурочки. І я була би знала, що я лишаю. А я що, вони всі попідростали, стали всі одинакові. І я лишила три. А я що знаю, чи я пізних лишила, чи я тих ранших лишила. Не знаю. І ще все, глухий номер. Нічого нема. Глухий номер з ними. І таке, тихо будь, тихо будь. І таке саме з індиком. От і таке саме з індиками, не лише з індичками, і з індиками. І я що знаю? Вони попідростали і всі почали бути такі великі. Не знаю. О, видите, які дядини. А, які королі. Я дуже люблю білих. Білі файні. І вони досить великі. Ну, подивіться, хоч якесь яйце є. Тут ще мої курочки, видите, тут сухенько, і вони тут парпаються. Тут собі парпаються, тут їм добре. Добре, вони що хочуть, то собі роблять. Видите? О. Когути б'ються там, а курочки собі тут файненько. Ага, яйце є. Та є, є зо 3-4 кожного дня. Є. 3-4, 3-4. Не буду забирала одне, а сьогодні вже два забрали. Ну, то є так. По чуть-чуть. Але гнізда поставили, і то вже би мали нестися, і вже би мало щось і сидіти, нічого не сидить. Ну, не сидить, то не сидить. Так, довідалася до них і йду далі. Йду далі. І треба якихось, треба файних, але не файні, ви знаєте, от не файні кути, якісь такі, там вроді якийсь є файний. Але щоб такі були, вони мають грібіння, ну але щось вони ще не повиростали так, як належить. Напевно, що, я так думаю. А що ти йдеш за мною? А йдеш за мною слідом. Що ти йдеш? Ти думаєш, я щось маю? Я нічого не маю. Я нічого не маю. Так, добре є. Знаєте, на тих 11 курочок і 10 кугутів то є забагато. О, треба ті кугути десь окремо позакривати, бо і забирати їх ще не хочу. І треба їх окремо позакривати. Бо то недобре, то навіть, ну що ті яйця, навіть би хотів щось, щоб підсипати, ну що з тих яєць, як кілько кугутів? Як кілько кугутів. Ну, таке во, ганяють один другого. Знаєте, я так зайшла, а от курочка несеться. Видите? Курочка сіла нестися. Несуться молоді курочки, що з цього боку були, їх є чотири чи скільки, і вони несуться. Всі молоденькі курочки. Ага. Та й файно, та й дуже добре, що несуться.
Ой, іду возьму огірки. Іду возьму огірки. Чекайте, видите, такий мороз, що там з того боку тепло, а звідси мороз, і так аж двері замерзли, двері желізні. Ой, аж двері замерзли. Йду в підвал, включу світло і візьму огірки. Добре є, добре є. О, ви виділи, що в підвалі в мене робиться? Виділи, що в підвалі робиться? О, таке во. І квітки, і все, що кому треба. Ящики. І ящики із морквою. Морква зростає. Видите? Морква зростає, тут дає трошки кроликам. А там в мене гортензії. От таке во. Ой, виходжу вже. Дай Боже, Ромку, а Ольга є, ні? А ти чекаєш на неї? <laughs> Браму відкрили і просимо до завітання, ні? <laughs> Ну? О, а кіточка коби чула і вже дивіться, що вона виробляє. Що вона виробляє, та кіточка? Що, кицуня? Що тобі дати, а? Що тобі дати? Зараз тобі щось дам добренького. Щось дам добренького. Знаєте, що я їй дам? Киць, ходи сюди. Я тобі дам. А знаєте, що я дам? Дам їй рибку. Консерва, що ми закривали, трохи ще є у банці, а я їй дам ту консерву. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. А я знаєте що? Я дам на суво, це вже я викинула, на суво досточку її. Не хочу аж туди йти. Ходи, бо там зараз Тімка від неї з'їсть. А я зараз їй так дам. О, видите, як вона, і Тімка не буде видіти, а Тімку ви не треба. Тімка їсть таке, має м'ясо. А її рибки дала, ще треба тій чернушиці дати рибки, щоб вона поїла. Ще лишила для тої. Але зараз її покличу ту чорну. Їм треба поокремо давати, бо вони дві ніяк сі не погодять. Як вона заглядає, щоб Тімка не прийшов. Нема, нема його, нема його. Всіх вітаю, мої хороші, всіх вітаю. Зроблю олів'є. Я вже тут скришила дещо, відварила картоплю, моркву і все поскришувала з м'ясом. Не ковбаски не маю, але з м'ясом такий зроблю салатик. <laughs> Якось так, якось так. Думаєш, думаєш, що то приготувати, що то приготувати, але зроблю салат, буде нам і буде дочці.
Так, мої дорогенькі, я, бачите, все понакришувала. Тут в мене куряча філейка. Картоплю я відварила, і сюди вже все остигло, все холодне. Я дрібненько так не кришила. Ну, дрібненько, але не так дуже дрібнесенько, щоб вже аж так дрібненько. І тут в мене морква вже готовенька, зварена. Перед, знаєте, я отак все потрохи, не даю все докупи. Одне під спід, друге зверху потрохи. Так. Щоб добре було вимішувати. Щоб було добре перемішати. Угу. Отако. Отако. І тепер дам м'ясце. Бачите? Куряче філе. Воно добре зварилось, так що воно вже аж одна грудка в мене була курячого філе. Ну і вистачить, вистачить. Цибулі не даю. Не даю до того цибульки, до олів'є, тому я не люблю. Горошок. Свій домашній. Свій домашній закривали горошок. Бачите? І свої домашні яйці. От ходила до курочок, курочки несуться в нас, і ми маємо вже свої. Молоді курочки в мене вже несуться. Знаєте? От вже молоді курочки несуться. Так. І тепер я ще скришу огірочок. О, тако. І ще скришу огірочок. І все. І так буде. І так буде. Так, мої дорогенькі, все одно я солю. Там хоч, як сказати, горошок солений. І що б, огірок. Огірок і горошок солений, і майонез. Я все одно чуточку підсолюю. І чуть-чуть все одно поперчу. Я так кажу добротно, але ложечка у мене маленька така. Малесенька. Дуже. Так виглядає, що багато. Майонез королівський, як завжди. Як завжди. Може і вистачить. Може і вистачить. Ну от. Салат я замішала, все. Вийшов добрий. Не треба його більше ні досолювати, ні доперчувати. Вийшов добрий. Такий смачненький. Ну от, такий в мене вийшов смачненький салат з курячим філе. Дуже добренький. Можете готувати сміло. Ну от і все. На сьогодні буде все, мої хороші. Курочки вам показала, нашуміла, нашуміла разом з курми вам. Вибачте мене. Салат приготувала.
А зараз на цьому буде все. Зараз буду готуватись ще до других роликів. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається "Нові вінтажні речі від Світлани". Запрошую, мої хороші. Надіюсь, вам там буде цікаво. Надіюсь, вам там буде цікаво. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.